Друзі, всім привіт! Ви на каналі DidXabar. І от сьогодні я підібрав вибірку по динаріях, які продаються на сайті Віоліті. Торги вже завершені по цим лотам. І давайте подивимося, за які кошти були продані. І так, першою монетою є Левон V, 1374-1375 рік. От така от монетка. Як ви бачите, стан не дуже, але і роки відповідні. 0,52 грами, срібло. І дану монетку продавали за 25 тисяч гривень. Одна людина всього-навсього стежила за даним лотом, але так продана і не була. Ставок ніхто не зробив. І монета знаходилася в місті Дніпрі. Автор зазначив: рідкісний динар. Левон V. Кілікійська Арменія. Ну і стан монети. Так от. Монета продана не була. Переходимо далі. Далі в нас така от цікава монетка. Динарій 18 роки до нашої ери. Ніколи не зустрічав такої монети. Скоріше за все, була викопана пошуківцем. 3,32 грами. Так от вона, якщо приблизити, так от вона виглядає. І так, 20 ставок було вже зроблено і набили 19 500 гривень. 10 людей спостерігало за даним лотом. Я так розумію, учасники і поставили останню ставку 19 500. Так, срібло. І монета знаходилася в місті Івано-Франківськ. Племянник Цезаря, полет кометы. Единственный экземпляр продали на Сотсбері в 2008 году. Автор зазначає. Така от монетка 19 500 продана була в 2020 році ще. Тоді були завершені торги. Так, далі. Динарій Турпіліана, Реверс Ціпія. Так, дві фото автор зробив. А так от монетка виглядає. От. Два фото, не дуже якісні. Але все ж таки 38 ставок було зроблено. І була монета продана за 14 500 гривень.
Так. Теребовля Тернопільської області. Так, автор зазначає скопу, тобто викопав дану монету з металошукачем. Далі. Динар республіканський. От така от монетка. В хорошому стані. 3,46 грами. Тут 3,45. Так, торги завершені. 12 тисяч гривень. І лот продано не було. Також Тернопільська область. Матеріал, срібло, стан задовільний. Монета продана не було. Можливо, ну це 20-й рік був, можливо, в подальшому і була продана. Так, далі переходимо. Дідій Юліан. 7 тисяч гривень. Також монета не була продана. 15 людей спостерігало за даним лотом. Отак от фото здалека. Потрібно приближати. Також, скоріш за все, була викопана з металошукачем. 7 тисяч гривень початкова ставка була, 2023 рік, торги завершені. Великі Мости Львівської області. Отак от. Так, далі. Монетка. Песценій Нігер. Так, прохання перевиставити лот вже відправлялось. Тобто 28 ставок було, 6 тисяч гривень поставили, але резерв досягнуто не було. Отак от монетка виглядає. Дві фото всього-навсього. Матеріал срібло, зрозуміло. І в Хмельницьку область. Дуже нечастий динар і легенда. 44 людини спостерігало. Цікаво. Так, динарій Людовіка 1415 століття, давайте скажемо так. Отак от виглядає. Три фото, 6 тисяч гривень і ставок не було, і монета продана не була. Людовік Угорський. Період правління. Так, і в Червонограді дана монета знаходилась. В житті виглядає набагато краще, ніж на фото. Не маю змоги зробити якісне фото. Не крихка. По-своєму цікаво. Так, далі. Наступне. Нерва.
Зустрічається, скажімо так, часто. Ну, відносно. Два фото, 5 тисяч гривень, монета не була продана. І максимальної ставки так само не було зроблено. 4 людини всього-навсього спостерігало за даним лотом. Монета в Кіцмані Чернівецької області. Хороший стан, срібна патина, не чистився. Даний динарій не чистився. Так, переходимо далі. Республіканський динар, 4,5 тисячі гривень. Автор бажав отримати за даний динарій у 2023-му торги завершені. І монета продана не була. Так от вона виглядає. 4 грами срібла. Скоріше за все, 900-ї проби. Так, і місто Золочів Львівської області. Отака от монетка. Можливо, вона в подальшому була продана на сайті Віоліті, можливо, на іншому аукціоні. Так, динарій Адріан салюс. Також продана не була, 3800 гривень. Автор бажав за неї отримати. І 9 людей за даним лотом спостерігали. Два фото лише. Але монета, можна так сказати, в хорошому стані. Колекційний гарний стан. Автор зазначає. Немає дефектів і Судова Вишня Львівської області. Динар Адріан салюс. Гарний колекційний стан. От така от монетка. 3800 автор бажав отримати. Так, динарій Марціана. 3000 гривень. Але монета продана не була. Так от вона виглядає. Монета не чистилась. Скоріш за все, 3000 гривень в 23-му році була на продажу. Почаїв Тернопільської області. Стан часу. Реставрація не проводилась. Така от монета. 3000 гривень автор бажав за неї отримати. І так, далі. Республіканський динар. От. Схожий в нас уже сьогодні був. Ми його оглядали. Так, а автор бажав 2500 гривень у 2020 році. Троє людей просто подивились лот, і ставок поставлено не було. Просто помитий водою. Стан гарний. Автор зазначив в описі. Місто Львів. Монетка знаходилась. Так, динар Троян, переможний динарій трофей. Дві людини спостерігало за даним лотом, також 2500 гривень.
Отак от він виглядає. Так, монетка місто Чортків знаходилась. І автор зазначає, що дана монета була помита тільки водою. 2,5 тисячі гривень, але ставок зроблено не було. Тому вона в 24-му році, в травні місяці, продана не була. І так, динар Веспасіан. Так, 2000 гривень, 5 людей спостерігало за даним лотом. І монетка продана не була. Так от. Місто Виноградів. Динар Маркус. Наступна монета. Авреліус срібний. 2000 гривень. Автор бажав отримати фото здалека. Ми можемо приблизити, подивитись. Так от. І лише 3 фото. Монетка не чистилась, бачу. Але продана дана монета не була. Дві людини лише спостерігало. Монета знаходилася в місті Тернопіль. І коротенький опис. Аверс, реверс і все. Так, далі. Динар Гетті. 1800 гривень автор хотів отримати. Стан дуже хороший. Все добренько збереглося. І в 2020 році дана монета продана не було. І особливого ажіотажу на неї, так розумію, не було. Одна людина лише дивилася за лотом. Можливо, це і автор. Так, місто Житомир. 2,5 грама срібла. Так, далі переходимо. Динар Юлія Мамея. 1556 гривень. 36 ставок було зроблено. Оце цікава монетка. От. Так. Торги завершені. 16 людей спостерігало. І максимальна ставка була 1556 гривень. Але, скоріш за все, вона не була продана. Так, Звягель Житомирської області. І якщо виникнуть запитання, відповім і зроблю додаткові фото. Автор показав, отака от монетка.
Так, далі. Посмертний динар. 1500 гривень автор бажав за неї отримати, але даний лот продано не було. Так, 3 грами срібла. І у 22-му році було виставлено даний лот. Посмертний динар Орел. Можливо, в подальшому дана монета була продана. Так, далі. Динар Гордіан, 1400 гривень. Автор бажав отримати у 2019 році за дану монету. Проте він її так і не продав. Знайдено в глині, не чистив, помито мильною водою. І монета була знайдена на Волині. Так, далі. Динар Фаустіна Нітас. Три людини спостерігало. Так от монетка виглядає, лише два фото. Але все, в принципі, видно по монеті. У 23-му році 1400 гривень монета не продалась. В Винограді Закарпатської області. Опису як такого немає. Монета виглядала отак от. Динар Траян Аравія. Дві людини спостерігало. 1300 гривень у 23-му році. Монетка також продана не була. Красиве фото, але все ж лот не продався. Так, і монета знаходилася також в Винограді в Закарпатської області. Опису більше немає. І так, друзі, пробіглись ми от по таким от красивим динаріям, по таким лотам. Лоти були завершені, продаж. Так, дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Щасти!